Майя Молчанова. Чортеня на ім'я Ангел. Глава перша. Все, що не робиться, все на краще. дев'яте січня. Загальноосвітня школа номер сім. У кабінеті стояв радісний гомін. Шум і гам супроводжував приголомшливу новину. Математичка захворіла, урок скасовується. Воно, може, і неправильно радіти таким речам, але Ангеліні, учениці сьомого А класу, яку з дитинства всі звали просто Ангел, такий результат був на руку. Їй було необхідно продумати свій черговий геніальний план або, ще краще, втілити його в життя. А для цього потрібно було не так багато – час та правильна компанія у спільники. Тепер вона отримала і те, і інше. Перестрибуючи калюжі талого снігу, вулицею йшли двоє дівчат. Дуті різнокольорові куртки, чоботи на величезній платформі та безглузді шапки видавали протест і творчу душу, розмах якої не вміщався у маленькій середньостатистичній фігурці, адже вони унікальні і це має бути помітно здалеку. Але зараз дівчата обговорювали інше, не менш актуальне питання, яке хвилює кожну людину протягом усього життя. Що буде далі? Я вирішила, я маю стати великим художником, впевнено промовила Ангеліна. Клас, а як? І навіщо? Соня хоч і була її кращою подругою, але до винахідниці Ангела їй було далеко, проте і нудно їм разом ніколи не було, що в безрадісно сірому місці було дуже вдала знахідка. Я вже все продумала, продовжувала майже скоромовкою тараторити Ангел. Цілий бізнес-план. Ти бачила, скільки зараз коштує сучасне мистецтво? Запитала і, дочекавшись ствердного кивка, натхненно продовжила. Я теж так можу. І, що важливіше, хочу. А коли я чогось хочу, то все, мене не зупинити. Я немов трамвай, так дідусь каже. Ну, і трамвай з рейок сходить, сумнівом покосилася Соня. Малювали вони обидві жахливо, і це загальновідомий факт, підтверджений усіма, хто хоч раз, хоч одним оком глянув на їхні шедеври. Тому кар'єра художника була в їхньому випадку сумнівним починанням із досить хисткими перспективами. Але Ангеліну такі дрібниці ніколи не хвилювали. «Ти права, я як танк», – продовжувала вона гнути свою лінію. «Нехай хоч рейки, хоч стіни мені на шляху ставлять, я навіть не помічу». «Але де ти малюватимеш?» – не стала сперечатися Соня. «Адже ви з сестрою разом живете. Не думаю, що вона зрадіє». Так, це проблема. Вона мені ще туфлі не пробачила. Ну, ті, що я переробила. До речі, оригінальне дизайнерське рішення, а вона носити не хоче. Вона, мабуть, просто не знає, до чого їх носити.
Та вони ж до всього підходять, класика, ну, майже. У них ікла та крива усмішка, з усмішкою помітила Соня на це, ну, майже. Можливо, трохи зловісно, але який стиль? Виросту сама буду носити, а поки що треба думати. Думки, як назло, ніяк не приходили. Точніше, не так. Думок було повно, а потрібних не вистачало, і Ангеліна сердито втоптувала в промерзлу землю свіжий сніг, залишаючи за собою глибокі овальні сліди. Скоро день закоханих. Ти вирішила, кому листівку даруватимеш? Соня порушила тишу, що повисла серед скрипу кроків і гілок. Я що, схожа на Купідона? Чому я повинна? Чому я повинна? Ідея! Ангел навіть підстрибнула від радості. Я знайду їй хлопця, і нехай він забирає її жити до себе. Ти серйозно? Ну так, а що? Вона все вчиться, працює, часу на розваги та побачення у неї, бідолахи, зовсім немає, а ми допоможемо. Повинні допомогти. День закоханих? Ось нехай закохуються, сказала вона впевнено та вагомо. А в кого ми її будемо закохувати? Та хіба мало кандидатур? Хоч би й у сусіда знизу. Програміст, професія вигідна, живе поряд, а що найголовніше, нам його навіть шукати та вичікувати не потрібно. Він із дому майже не виходить, навіть доставки ніякої організовувати не доведеться. Так би мовити, все потрібне під рукою, а точніше під паркетом поверхом нижче. Ну що, ти ж зі мною? Коли було інакше? От і чудово. Я навіть знаю, з чого ми почнемо. Зі зловісною усмішкою потерла долоні ангел і, підхопивши під руку подругу, підстрибуючи, побігла в бік багатоповерхівок, що виднілися попереду. Квартира номер тринадцять. Я спізнювалась на навчання. Дванадцята година і, хоч сьогоднішня пара далеко не ранкова, це не відміняє того прикрого факту, що я проспала. А час вже стрімко наближається до обіду. Загалом, цього і слід було чекати, коли засинаєш під ранок. Але все одно подібні проколи щоразу відбуваються несподівано і обов'язково у відверто невлучний момент. Не подумайте нічого поганого, я дуже відповідальна людина, все-таки без п'яти хвилин педагог, але є в мене маленька слабкість. Знаєте, як буває, сядеш подивитися новий серіал, думаєш, як добре, що завтра до третьої пари, можна розслабитися. Але закінчується перша серія, і змією проповзає думка, а може ще одну? Ідуть титри другої, і цього разу повзе мишка на цифру три. Далі розписувати, гадаю, немає сенсу. Зрештою, залишається зовсім трохи годин до кінця сезону і приблизно стільки ж хвилин до сходу сонця.
Ні, якщо шукати позитивну сторону в цій ситуації, я чудово виспалася. Якщо негативно, у моєї сестри скасували останній урок, і вона повернулася раніше, ніж я встигла втекти, а це загрожує катастрофою. На жаль, для мене. Ім'я Ангеліна вибирала мама. І я, і тато були проти, мабуть, заздалегідь передчували каверзу, але переконати вагітну жінку ми не зуміли. А варто було б. Від ангела у сестрички була хіба що зовнішність. Світле волосся, блакитні очі, а ось характер... Характер у неї як у чортеня. Ще й невгамовна творча натура. Захоплювалася вона всім поспіль. Щоправда, вистачало її ненадовго. Страждати ж з цього приводу доводилося мені. Кімната одна, вибирати не доводиться. Словом, живе вона, я виживаю поряд. Чого варте хоча б її захоплення гімнастикою? О, я можу навіть чек показати від стоматолога після того, як вона вибила мені зуб своєю розминкою. А лижі! У мене іспит, а ці палиці, як назло, впали, заблокувавши ручку і не даючи мені вийти. Двері відчинили тільки ввечері, а з мене потім весь курс сміявся, коли я пояснювалася та йшла на перездачу. Таких прикладів безліч, і це лише за тринадцять років її життя. Щаслива кількість, так? Що ж буде далі? З мимовільним побоюванням питала я. Останнім часом вона захопилася живописом, і загалом я ставилася до цього спокійно, до цього ранку, точніше вже дня спокійно. Ну ось чим може нашкодити таке, здавалося, безпечне захоплення? У руках нашого чортеня на ім'я Ангел навіть шахи могли становити загрозу. Та що шахи, навіть гра в хрестики-нулики. Я б їй і олівець довіряти не стала, тільки з почуттям самозбереження. До чого, до чого, а до руйнувань у неї талант, це безперечно. Я поглядала на годинник, стрибаючи по кімнаті в одній штанині, коли почула, як у замку повернувся ключ, і завмерла на місці. Довелося прискорюватися, замислюючись над перекваліфікацією у пожежники. А що, я там всі нормативи на швидкість давала б на відмінно. Нарешті, натягнувши светр, визирнула в коридор. «Ви чого так рано?» – запитала Ангеліну та її вічного хвостика Соню. «Урок скасували». «Щастить, у мене так не спрацює», із заздрістю пробурмотіла, пожовуючи на ходу бутерброд, відночас намагаючись зав'язати кросівки. І тут стався він. Вічний катаклізм мого життя. Думала, живопис безпечний? Точно не тоді, коли на тебе перевертається відро фарби, заливаючи з ніг до голови. «Ліно!» – закричала я, дивлячись, як на підлозі біля моїх ніг збирається калюжа. А збиратися, між іншим, мала я в академію. Навіщо взагалі ангелу стільки фарби?
Катю, та я правда не хотіла. І взагалі ти сама тут сіла, а я лише на хвилинку поставила, це для моєї творчості. У мене пара за сорок хвилин, а я вся у синю цяточку. Тобі йде навіть. До речі, у Мальвіни теж було синє волосся. Так, а ще в оригіналі казки вона була примарою мертвої дівчинки. Скажи чесно, ти цього ж результату намагаєшся досягти? Точніше, добити мене. До академії двадцять хвилин на таксі, ти встигнеш. Приберіть калюжу, кинула я похмуро, замикаючись у ванній. Ось і доказ, хто рано встає, тому Бог дає, а хто пізно, той, мабуть, отримує таку сестру, як моя. Подивилася на своє волосся, що повисло морськими водоростями, на улюблений колись светр з оригінальним, як каже Ліна, принтом, зітхнула і полізла під душ. Думала, на цьому все? Ні, ви просто не жили разом з нашим ангелом. Я тільки встигла залізти в потік води, що хлинув із лійки, як з вереском вискочила назад. Крижана! Дівчата, що з водою? Катю, ми не навмисно. Ми тільки пару кнопочок і важелів нажали, а там щось зламалося. Я татові вже подзвонила. Прекрасно, а мені що робити? Тепер вже я хотіла трощити і ламати. Спокій, тільки спокій. Сходи до сусіда, Борі з дев'ятої квартири. Зовсім подуріли у такому вигляді. Соня, давай ключі від вашої квартири. У нас не прибрано. Мені начхати. Ой, а я їх, здається, десь загубила. Соня плескала себе по кишенях, поглядаючи на всі боки, ніби щось і справді шукає. Я не можу прийти на пару з педагогіки синя, як смурфік. Я вчитель, а не аніматор. А є різниця? Як на мене, одна фігня. Є, не виводьте мене. Ключі. Я знаю, у нас є запасні. Все одно ж знайду. Простягнула руку до Соні. Згадала, там двері відчинені, нікого немає. Прекрасно, заходь, хто хочеш, забирай, що хочеш, пробурчала я, човгаючи мокрими ногами до дверей. А ми віримо людям, пролунало мені навздогін. Я ненадовго, грюкнула дверима, йдучи назустріч своєму щастю, гарячій воді. А варто було просто встати раніше. Тим часом з іншого боку дверей продовжилася вічна суперечка дівчаток-підлітків. Ну що, твій план не спрацював, вона не пішла до Борі, тільки фарбу даремно витратили. Так, план був сируватий, хоча й романтичний, задумливо потерла ангел підборіддя. А фарба – це не так важливо. Її любов до всього життя і мій особистий простір вимагають жертв. Останню ми вже обрали. Як ми їх познайомимо тепер? Соня нервово міряла кімнату кроками. Ще щось придумаємо, не така й велика справа. Не сумніваюся.
Як ти ставишся до яблучного пирога, наприклад? А у вас є? Ні, але він нам потрібен. Шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Я у бабусиних серіалах чула. Але ж я не вмію готувати. Я теж, і що? Гугл нам допоможе. Півсвіту так робить. А то й весь, хто має вай-фай, звісно. І виходить. Не впевнена, з нальотом сумніву промовила Ангел. От і перевіримо. На Борі. Став вподобайку та підписуйся на канал, щоб почути продовження цієї історії.